В попередньому відео ми розібрали з вами, як утворюються камні в жовчному міхурі, чому вони там утворюються, і якщо ви його не бачили, а хочете все ж таки більш детально зрозуміти, то обов'язково подивіться попереднє відео. А сьогодні ми будемо говорити про те, що робити з камнем жовчного міхура, чи можна його видаляти без особливих проблем і так легко приймаючи це рішення. Мене звати Валерій Камінський, я лікар-уролог, і сьогодні саме про це питання я розповім вам простими словами. Згадуємо, що печінка виробляє жовч, жовч потрапляє в 12-палу кишку і перетравлює жирну їжу, але жовч виділяється на постійній основі, а їжа потрапляє в 12-палу кишку далеко не постійно. Тому наш організм придумав жовчний міхур, який накопичує жовч в ті моменти, коли вона не потрібна в 12-палій кишці, але коли ми нерегулярно харчуємося, коли ми їмо далеко не саму здорову їжу, то постійне перенаповнення жовчного міхура призводить до застою і, як наслідок, утворення камня в жовчному міхурі. Ну і, звичайно, виникає питання, що з цим робити. Я думаю, що говорити легко про цю тему можуть тільки люди, які не розуміють всього того, що відбувається. Тому що, думаючи про камінь в жовчному міхурі, ви завжди сприймаєте цю проблему як щось просте і зрозуміле. Але насправді жовчний міхур – це є не орган, який продукує жовч, а є орган, який лише накопичує її. Тому говорити про те, що камінь є проблемою виключно жовчного, це неправильно. І ми з вами в попередньому відео розказали, що утворення каменя є проблемою жовчновивідних шляхів, неправильного харчування і інших питань. Але якщо говорити про видалення виключно каменя жовчного міхура, то ми вертаємось до того, що не усувається основна проблема. До того ж, як наслідок утворення каменя в жовчному міхурі є вже результатом досить тривалої хвороби жовчного міхура, і він теж змінений. Крім того, тривале перебування каменя в жовчному міхурі призводить до хронічного запалення в стінці жовчного міхура, можливо, до інфікування, і як наслідок уже цей жовчний міхур не є нормальним. Тому, якщо камінь в жовчному міхурі вас постійно турбує, якщо камінь в жовчному міхурі призводить до постійної тяжкості в правому підребер'ї, до гіркоти в роті, не дай Бог дає вам періодичне підвищення температури, то, звичайно, тут вже треба говорити про видалення не тільки каменя, а й жовчного міхура разом з каменем. Тому що, видаливши виключно камінь з жовчного міхура, ми залишимо хворий орган, який теж в подальшому буде призводити до наступного утворення каменів, до наступних проблем.
А якщо говорити про те, що ми видалили жовчний міхур разом з каменем, повірте, це теж далеко не таке просте рішення, тому що система, яку ми з вами намалювали, потребує депо. І тому людина, яка позбавилася жовчного міхура, досить часто починає відчувати цілий комплекс складнощів. Тобто фактично споживання жирної їжі може набагато складніше переноситися пацієнтами. Ми можемо відчувати гіркоту і тяжкість в роті, яка була до видалення жовчного міхура, як і після видалення жовчного міхура. Це називається постхолецистектомічний синдром. Тому рішення про видалення жовчного має завжди прийматися в консенсусі з лікарем-гастроентерологом, лікарем-хірургом. І завжди лікарі разом з пацієнтом мають зважити всі за і проти видалення жовчного міхура. Для того, щоб визначити, який варіант видалення жовчного міхура найкраще, ну, звичайно, тут ми будемо говорити про малоінвазивні методи, про лапароскопічне видалення жовчного міхура. Тут шанси на те, що ускладнень під час операції буде найменше, вони максимальні. Однак моя задача ще пояснити вам, що видалення безпосередньо каменя з жовчного міхура – це досить непростий процес. Люди протягом століть поверталися до думки, що розрізавши такий невеликий і нескладний орган і видаливши камінь з жовчного, ми позбавимось проблеми, стикнулися з наступними проблемами. Жовчний міхур є накопичувачем досить агресивного середовища. Тобто жовч, вона сама по собі може розщеплювати і жири, і білки, і відповідно, розрізавши запалений і досить травмований хворобливий орган і видаливши камінь, і зашивши його, ми можемо отримати розвалювання лінії швів і відтікання оцього агресивного середовища, тобто фактично агресивної жовчі в черевну порожнину. Як наслідок, ми можемо отримати жовчний перитоніт і величезні ускладнення, які можуть закінчитися далеко не найгіршим, що могло бути навіть при наявності цього жовчного. Тому питання видалення виключно каменя з жовчного і залишання його знято з порядку денного вже багато десятиліть тому. Тому ви маєте для себе визначити наступну річ. Якщо ви вже маєте камінь з жовчного міхура, то ви маєте пам'ятати про те, що він може створювати вам проблеми. Але якщо він їх не створює, то, можливо, не спішіть видаляти його. Але якщо вже рішення про видалення жовчного міхура прийнято, треба чітко розуміти, що є постхолецистектомічний синдром, тобто комплекс симптомів, який може супроводжувати пацієнта після видалення жовчного. Про всі ці питання ви маєте запитати у свого лікаря-гастроентеролога, у лікаря-хірурга і разом з ними прийняти зважене рішення – видаляти чи не видаляти жовчний міхур разом з каменем. Видаляти камінь виключно без жовчного не можна.
Підсумовуючи відео про камені жовчного міхура, хочу вас застерегти від неправильного образу життя, від неправильного харчування, тому що саме це призводить до дисбалансу в роботі печінки, до дисбалансу в накопиченні жовчі, як наслідок до утворення каменя в жовчному міхурі, як наслідок до запалення в жовчному міхурі і як наслідок до видалення жовчного міхура разом з каменем. Але видалення – це далеко не завжди така легка операція, і яка не має ніяких наслідків. Видалення іноді може призводити до стану, який не набагато кращий, ніж життя з каменем жовчного міхура. Тому акцентуйтеся на профілактиці, акцентуйтеся на правильному харчуванні, акцентуйтеся на фізичній активності, на споживанні достатньої кількості рідини і на недопущенні утворення камені, а не на питанні видаляти чи не видаляти камінь разом з жовчним.